Сьогодні ми закінчуємо. Наш цикл занять тренувального процесу з снайперами нашого загону. Вони проходили навчання, але не було недосвіду і не було самого головного. Ми за цей період часу попали в саму погану погоду, яка така може бути. Це потужні морози, сильніші вітра, це лівні, це все, що можна було, ми все випробували. І це було дуже дуже до снаги. Тому що ми зрозуміли, як працює техніка, як її обслуговувати. Як маскуватися, як виходити на позиції, як рахувати бал калькулятор, працювати вона саме. Наші стрілки від повного розуміння, як відбувається сам влучний постріл і що він складається, вони стріляли вночі, і це показало, що ефективність їх вночі і в день не міняється. Це призводить до того, що вони впевнені в собі. А це дає нам віру в те, что вони будуть правильно и эффективно виконувати свои боевые завдання. Я все вам желаю вернуться домой живыми, здоровыми из победы. Настоятельно прошу вас соблюдать правила и традиции ведения войны. Помните, что настоящая сила живет только в благородных руках. На том стоим. И поэтому победим. Слава Украине!